Доброго дня. Ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і блогер. Хочу підкреслити, що свої відеозвернення я записую без шкоди для виконання своїх службових обов'язків. Це або в свій законний вільний час, або під час своїх пересувань по області. У мене їх багато, я буває за добу можу проїхати до 300 кілометрів на день, бо я об'їжджаю наше розташування. От, це мої обов'язки. В мене сьогодні маленька перемога і свято. Була така ситуація. Я викладаю багато відео, дійсно, але вони короткі і вони не займають багато часу і не відволікають мене від роботи. Але це засмучує людей, тому що вони кажуть: а що це за лікар, який по 20 відео в день записує і викладає? Чим він взагалі займається? Таке враження, що він тільки, тільки цим і займається. Він тік-ток бієць, блогер, а для армії він не корисний. Абсолютно логічне зауваження, нормальне зауваження. І от з'явилась у мене в коментарях людина, звати Юлія, яка написала от саме таке повідомлення. Ми з нею почали таку переписку. Навіть відео для неї записав окремо, де пояснюю, що це не займає так багато часу і що це не шкодить загальній справі. І от в кінці кінців я залишив їй телефон, і вона в нього написала, відправила аудіо повідомлення, де пояснила, чому вона так відреагувала на мене. Пояснювала вона це так. Вона тільки що от на днях виїхала з-під обстрілів. В неї четверо дітей. Вона знаходиться зараз в дуже некомфортних умовах, в іншій країні. Їй дуже складно. І тут вона бачить в інтернеті якогось хольоного, щокатого дядьку, який цілий день щось розказує, розказує, ще й називає себе військовим лікарем. От. Я їй подзвонив. Ми з нею поспілкувались. Виявилося, що абсолютно адекватна, нормальна людина. Просто в неї такий емоційний стан і така емоційна реакція. У цьому нашому просто скаженому світі, який зараз навколо нас, такі емоції — це нормально. Ми дійшли до повного порозуміння. Основна в неї була, до речі, претензія. Вона каже: зрозумієш, одні відео, що ти катаєшся, їздиш десь, але про війну майже нічого. Я їй а вона просто не розуміла б такої простої речі, що я не можу, приїжджаючи на позиції до хлопців, викладувати там щось, записувати, якісь відео, розумієте? Бо за це дуже ай-яй-яй можуть зробити, це неправильно. Причому Хочу зауважити, що більшість наших розташувань, де ми живемо там по якимось хатам і так далі, покинутим, там раніше до нас під час окупації жили буряти і інші росіяни. Якщо я навіть не про відеозапис ззовні, щоб будівлю було видно або територію, взагалі мова не йде. Але якщо я зайду в будівлю і буду там на фоні якоїсь стінки знімати, це можна ідентифікувати, що там наші бійці. Розумієте? Я максимум там є одне розташування, де немає ніякої техніки, взагалі нічого немає цікавого. Там я трошечки можу десь щось відзняти. На реальних бойових точках, де люди стоять з містралями, з ПЗРК, з іглами, де стоять зенітні установки, ні в якому разі я ніяких записів робити не можу. Тому в результаті, да, мій контент — це таке цивільне життя, катаюсь, щось розповідаю. Вона це зрозуміла, прийняла, навіть подякувала за роботу. Ви знаєте, це приємно, бо я казав, що я там хочу у владу і так далі. Я буду боротись за кожен голос, за кожну людину, за кожного мешканця. Я хочу, щоб ці люди зрозуміли один одного і мене. Це дуже важливо, бо зайвих людей в світі не існує. Ми всі дуже потрібні. Нашій країні потрібні наші люди. І думку кожного треба почути, усвідомити критику, яку тобі говорять. Да, буває там просто швиряння гімна, це ми не беремо до уваги, але іноді люди кажуть правильні речі, що треба, може, якось більш лаконічно, толерантно там висловлюватися, якщо ви претендуєте на майбутнього мера, може, там про Каховку там не треба такі кислотні відео знімати. Я це все чую. Я прислухаюсь до вас. І я вам гарантую, що я буду боротись і слухати кожного з вас. Бо кожен з вас — це людина, яка має право бути почутою. Дякую, разом до перемоги. З вами був Страх Олександр, військовий лікар і майбутній мер Херсона. Дякую.